Усім мої вітання! З вами Дмитро Лашук. Сьогодні я хочу дати таку більш-менш лениву практику. Знову розвантаження, як ми любимо, тому що не завжди маємо сили на щось серйозне. Якщо вам хочеться щось серйозне, то, як завжди, ставайте спонсором. триста гривень на місяць і у вас шістдесят з плюсом практик, котрі ви можете використовувати, як вам заманеться. І таким чином підвищити свій рівень у йозі і прокачувати себе. А сьогодні буде приємна така йога, котра буде максимально ленива, щоб трохи розтягнутись під своєю вагою. Ну, коротше таке. Давайте починати. Вирівнюємо ноги, повністю їх розслабляємо. Руки ставимо позаду себе і починаємо тиснути пальцями. Груддю тягнемось допереду, можете додати трохи натяжіння п'ятками для того, щоб ось поставили, натягнули носочки на себе, розслабили і п'ятки вже натягнули задню поверхню ніг. І ми починаємо тиснути руками себе вперед. Лопатки звели і тримаємо вдих, видих, тиснемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Тягнемось. Ми все одно будемо тягнутись. В груді тягнемось вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Завалюємо тіло набік. Підкрутились, розслабили. Вдих, видих. Ноги можете розслабити, можете трохи напружити. Вдих, видих. Розтягуємо лівий бік повністю. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Робимо на інший бік. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих.
І видих. Сідаємо. Підтягуємо ноги до себе, як в метелика. Ну, тобто в метелика. Руку, наприклад, ми ставимо, кладемо ліве коліно на підлогу, на лінії її ліва стопа, о, ліва кисть. І починаємо тиснути від себе праве коліно правою рукою. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Так само робимо на інший бік. Давайте. Вдих. Видих. Тиснемо рукою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Підтягуємо під себе праву ногу. Ось так. І ліву ногу заводимо за праву, виходимо у позицію голова корови. Взялися за спаль, за стопи і потрохи ми сідаємо між наших ніг, між стоп. Потрохи, якщо немає розтяжки, ви вперлися, провисли. Найголовніше, то розслабити таз. Розслабили таз і потрохи-потрохи плечики відпускаєте. Під своєю вагою ви потрохи сядете. Коліно над коліном. І сіли. Сідаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розкручуємо ноги. Давайте трохи книжечки зробимо, але ви лягли і по ленивому до легкого натяжіння ось так зробили. Провисли. Цього достатньо. Можете вже ж книжку повноцінно зробити, але ціль наша не в цьому. Ціль нашому хоч якось так себе потягнути приємно, не напружуючи, не перенапружуючи. Головне відчути вагу свого тіла на стегнах. І лежимо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, Видих, вдих і видих. Підтягуємо під себе ліву ногу і права по згори. Якщо ви правильно зробили за мною, то я там казав, коли яка нога. Взялись за стопи, дупу розслабили, коліно над коліном і потрохи під своєю вагою сіли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Перекатуємось вперед. Поставили ноги, присіли, руки звели, провисли, повністю плечі розслабили, тулуб весь розслабили, все тіло розслаблено і потрохи, не відриваючи тулуб від стегон, вирівнюємо ноги. І провисаємо. Ви повинні відчути, як вага вашого тіла, голови і плеч натягує, особливо між лопатками. Але ви бачите, мої реберні дуги залишаються у ніг. Якщо вон тулуб відривається, якщо ось таке, це небезпечно. Це може привести до травм попереку. Тому присіли, приклеїлись, потрохи вирівнюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих, і розслабились. Після чого ви можете йти або спати, або цим закінчити свою, своє тренування для того, щоб більш-менш так себе розтягнути. Як бачите, нічого складного не було. А далі я буду продовжувати записувати відео. І вам гарного дня або вечора, та будьте здорові!